З дитиною гуляєш, хіба це можна таким дихати?
Запах загиблої риби у річці Плоскій чути поруч із багатоповерхівками, які тут розташовані, та парку п'ятий день, розповідає місцева жителька Вікторія.
Скільки вона вже днів тут лежить? Ми гуляємо і дуже воно все воняє.
Впродовж п'яти робочих днів триватимуть лабораторні дослідження відібраних проб води з річки Плоскої, на якій загинула риба, розповіла телефоном начальниця відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталія Сологуб. Каже, спеціалісти інспекції відібрали їх двадцять другого серпня.
Спеціалісти Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області були залучені до проведення слідчих дій у кримінальному провадженні за фактом масової загибелі риби в річці Плоскій.
Перший заступник керівника окружної прокуратури міста Хмельницького Павло Маслюк говорить, зараз проводяться слідчі дії в межах кримінального провадження.
За фактом порушення правил охорони вод двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України.
За його словами, санкція статті передбачає штраф у розмірі від п'яти до чотирнадцяти тисяч гривень або обмеження волі.
Покарання у виді штрафу у розмірі від трьохсот до вісімсот неоподаткованих мінімум доходів громадян або обмеження волі до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю до трьох років, або без такого позбавлення.
Активісти громадської організації «Річки Хмельниччини» направили відкритий лист в комісію з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища Хмельницької міськради, де просять створити робочу групу з порятунку річки Плоскої, розповідає заступник голови організації військовослужбовець Павло Везденецький.
Територіальна громада повинна створити відділ водних ресурсів, зміцнити його фахівцями, забезпечити надійний моніторинг, забезпечити повну гласність цьому моніторингу.
За його словами, мор риби могло спричинити хімічне забруднення.
Найбільш ймовірно, це хімічне забруднення якесь, якась речовина от, з ділянки, на якій в тому числі розміщене оце підприємство україно-німецьке так зване два К. Поблизу того підприємства от спостерігається витік такої якоїсь синьої рідини.
Павло Везденецький каже, під час моніторингу побачив, що тоді на поверхні води річки Плоска плавали десятки тисяч мертвих риб.
Плотви, і краснопірки, і щучки тут були, і окуні. Дуже прикро бачити, це якийсь екоцид.
Суспільне звернулося телефоном за коментарем до підприємства, яке, за інформацією ГО «Річки Хмельниччини», може бути причетне до забруднення, але там коментувати ситуацію відмовились. Нагадаю, двадцять другого серпня на офіційній фейсбук-сторінці виклав відеозвернення заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук, в якому зазначив, що управління екології виявило масштабну загибель риби у річці Плоска та відібрало аналізи води по течії річки.
Виявили потенційне місце вкиду або витоку якихось хімічних речовин. Ми написали заяву в правоохоронні органи, будемо чекати на результати аналізу, на концентрації, ну але ми впевнені, що це вкид якихось хімічних речовин.
Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.